Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми стали конкретно жорстким шариком для того, щоб вирости в максимально великого шара і стати пожирачом цього світу. Я, кстати, не знаю, чи можна тут в центр зайти. А, так в центрі тут вообще можна рости, йо-моє, чуєш? Давай свалювати від цього чувака, в якого 300 тисяч. Він нам просто-напросто не потрібен. Нам можна і без нього тут лутатись. А він нам нічого не зробить, наскільки я розумію. Тому що він, в принципі, трохи маловатий ще для мене. Ну, як маловатий, він здоровий, але він від цього не стає швидший. Понімаєш, йому буде важко нас завалити. Це він по факту, якщо за мною прям їхати-їхати буде, то тоді він зможе мене розвалити, але тут в центрі прям хорошо можна сидіти фармити. Ще є якісь подарунки, 500 слайміків. Давай все прям підбирати, треба ще пробувати їсти якихось чуваків. Правда, я поки що не знаю, як це правильно зробити. Ну, типа, я ось їм, получаю якісь бакси. А куди їх можу витрачати, я не знаю. Куди я можу бакси витрачати? А чорт його знає. Хто його знає, куди їх витрачати, так. Колесо фортуни, бемц. Крутимося. Плюс 5 тисяч, нормально. Хорошо, у мене вже 27. Ну я не можу цього чувака з'їсти, понімаєш? Прям взагалі не можу. Я ще його тупо не дожену. Там воно чувак, кстати, обігнав того перця. Жесть, оце є проблема. Проблема заключається в тому, що я поки що не знаю, як мені з'їсти чела. Ну ось, наприклад, цього, да, він стоїть ось АФК, то я його з'їв. А як мені, наприклад, з'їсти того, хто не АФК? Ага, max limit. Апгрейд 15 тисяч. Ой-ой-ой. Тихо, щоб мене не з'їли. От то для того і бакси надо. Тут ось чуваки прям дуже жирні. І в оцього теж 47 тисяч. І в центрі зараз знаходитись дуже небезпечно. І за мною біжить чувак. Він прям хоче мене з'їсти. Мені це супер не подобається. Но він передумав мене хавати. <laughs> Ні, диви, не передумав, він хоче мене з'їсти. Так, пацики, давайте цього. Особо не задобуйте мене, дайте я тут нормально розвалюсь. Так, можна сохранити свою вагу 25%. А, я зможу сохранити через 16 хвилин. Окей, хорошо. Я можу включити апгрейд до нового максимума. Типа, скільки я можу зберегти ваги? Так, оцей мене щас може попробувати здолати. Мені би в центр залетіти, щоб трошечки підхаватись. Опа, сюди! <laughs> Жерли мужичка. Тепер у мене 73 тисячі, братуха. Тепер уже не все так просто. Так, якийсь gift є, ще 1500 забираємо. Так, цей ММР 2 Сігма вже особо не такий злий. Так, а цього ми заганяємо в кут. По-любому. Він просто від мене свалює. Він просто від мене свалює, ти диви. Ну там прям можна наїстись, поняв? Капець. X20 вдача, віп арена. Так, пацани, goodbye. Мені да віп арена. Дайте віп арену. Все, пацани. Поговорим завтра. <laughs> Щас все буде. Так, там у топа 716 тисяч. Чуваки. У мене вже 83. Ви що хочете, те й робіть, а я щас покрутю ще колесо фортунки, колесико вдачі, плюс 10 тисяч. Вдача на моїй стороні сьогодні. У мене вже 100 штук, а там 720. Давай, старина. Це, звісно, серйозно. Мене хтось обігнав. Він, видно, когось з'їв, поняв? Ну я вже його обігнав назад. Обалдіть, в рота 1 мільйон, де ти взявся? З мільйоном. <laughs> Де він взявся з цим мільйоном? Я в шоці просто. Так, тут якісь левела. А ну, получити, получити, получити. Так, ага, тут є левела з XP-шкою. Хорошо. Є ще делік. Плюс 1000. Окей. Ну, ще поки що не до кінця зрозуміло, куди можна витратити свої бакси. Ладно, сюди, да, ось, типа, в банк.
Банк level. Без 7. Max ліміт 23 тисячі. Окей, з цим я розібрався. Давай далі збирати. Я би, звісно, пішов когось захавав. Я, в принципі, топ-2. А ні, ні чорта, я топ-3. Мені трохи тут ще небезпечно виходити. Ніби мати, щоб у мене було прям набагато більше, ніж у Віктора. Тоді я за ним зможу ганяти. Бо поки я за ним буду ганяти, він собі назбирає ще купу всякого. І я вже нічого не зможу зробити. Ну я тут ще щось получив. Якийсь квестікс. І я так получаю досвід і після того качаюсь, правильно? Правильно. Хорошо. Так, ну Віктора я вже. Блін, він опять мене обігнав. Він когось з'їдає, він просто їздить, їсть людей. Я поняв. Я поняв, він хаває людей ходить. Так, давай заберемо винагороду. Плюс один прокрут і прокрутимо його. Поїхали. Бам-бам-бам, плюс 10к, хорошо. За Віктором не сильно хочеться бігати, тому що в нього все-таки трошечки більше, ніж у мене. Ну, у мене зараз буде більше, ніж у нього. І він уже мене боїться. Ладно, погнали в VIP-зону. Я би тут з'їв когось. А ну, пацанчик, зелений. І не можу нічого зробити. А Віктор мене зараз має з'їсти. У нього трошечки більше, ніж у мене. Ну я зараз під'їм, в принципі, то не проблема. Мені би з'їсти отого рожевого. Диви, який цей швидкий. Ти поняв, да? Та він так всіх може їсти. А ні, все, його швидкість пропала. Бемц! Сюди просто його засосало. <laughs> Оце я понімаю, 250 тисяч. Де той Віктор? Його рот воно вже гонить. Так, в тебе тут 120 тисяч, я б за тобою полетів. Коли ж ти з'їсися, га? Диви, який він жорсткий. Я не можу нічого йому зробити. Я не можу його засмоктати. Прикинь. Ну я його зажимаю до стіни. Я його тупо зажимаю до стіни. Отут йому вже й габела буде. Да! І Віктор теж чувака з'їв. Ну в мене вже більше, чим у нього набагато. У мене вже на 100 тисяч більше. Вже мене і за Віктором поганятись, га? Я думаю, що це буде не проблема. Так, давай в банки цю штуку прокачаємо. Новий ліміт 35 тисяч. Поїхали за Віктором. Блін, ну якщо він з'їсть того чувака, то я все одно його зможу з'їсти. Хорошо. Поїхали, гонимося за ним. Все нормально. Просто перекриваємо йому дорогу. Просто перекриваємо йому дорогу. Він за мною гасав довго. Він за мною довго гасав. Давай, старина. Надо тебе захавать. Отако тебе. Зажимаємо прям крепко. Є! Опа, ну тут уже й мене можуть зажати. <laughs> Отако покручусь з ним. <laughs> Щоб не хавав. Да, оце солідно. Оце вже хорошо я видав. Так, у мене якісь тут бонуси появились. Йо-моє, диви. У мене вже орб 1,4. Потихеньку качаюсь. Сейв 25%. Плюс 35 тисяч слайміків. Непогано, але хочеться, знаєш що? Хочеться стати топ-1. Ну це буде зробити нелегко. Віктор, кстати, походу вийшов після того, як я його захавав. Так, ну можна тупо посидіти АФКшечах в цій віп-зоні, грубо кажучи. Точніше, ота віп-зона, вона прикольніша, звісно, але хочеться поїздити біля челіксів. Ну, в принципі, я можу в віп-зоні нахавати більше, ніж рот, і потім просто з'їсти його, як варіант. Але це буде нелегко. Це буде прям супер нелегко. Ну, можна попробувати таку тему. Так, у нас ще є якісь бонуси, плюс 2,5 тисячі слаймів. Нормально, ще є колесо фортунки, давай покрутим, може щось випаде толкове. Плюс 10 тисяч, хорошо. Ну, хотілося б 100, але 10 теж норм. Так, забираємо ще бонуси. Бонусів просто купа. Диви, тут можна купити 999, 999 цього. За 999 робоксів. За 9999 робоксів. Та ну його в баню. Давай подарки лучше забирати, вони XP-шку всяку дають. Я правда не знаю, що та XP-шка робить, ну окей. Ну я тут уже нормально наїдаю, чуєш? У мене вже 800 тисяч майже. А, і там далі є про сервер. X8 вдача, ну там 1 мільйон маси надо. А рот, получається, тут сидить, бо Він тут може всіх хавати, а там уже, напевно, у чуваків набагато більше. Я щось так думаю, да? Давай попробуємо цю штуку заапгрейдити. Бемц, є момент. Щоб сейвить масу можна було. Щоб потім появитися не з нульом. Ладно, нам треба доїсти до мільйона, а потім поїхати туди. Ну, як варіант. Є, правда, чел Артур, у нього 102 тисячі. Його би з'їсти. Але за ним тут рот ганяє. Бо 102 тисячі це, звісно, прикольно. Такого би я заїв би. Давай, поїхали. Він тут якраз десь плюс-мінус в углу. Опа, челікси потікали. А отут ми Артурчика щас і прихлопнем. Давай, Артур. Отут і Віктора я з'їв, і тебе тут з'їм. Опа, 940 тисяч. Хорошо. Ми вже шуруємо до мільйона. Так, все, що мені треба, це всього-навсього щас 53 тисячі з маси. 53к. Давай ще тут похаваємо трошки. Ну я тут уже і так багато чого поз'їдав, тут уже дуже мало полишалось. Тут прям мало-мало. Ну, трохи є, але не багато. Так, там є Маркіян, в якого 157 тисяч. Я не знаю, де він стільки взяв, ну ладно. Зараз ми туди приїдемо. Я би його би заїв, у рота вже майже півтора ляма. Так, а воно той зелений чел. Челікс. Нам треба туди. І тут бонуси можна позабирати. Бемц. Хорошо. Поїхали. Так, отходимо від рота. Ну його баню. А от Маркіяна я би з'їв. Ну, з'їв його рот. В принципі, окей, я йому його, так сказати, приніс трохи. <laughs> Да, конечно. Я хочу в сервер Про залетіти, тільки треба просто лямчик мати. Ну, прикинь, у чуваків які левели. У чувака 2024 левел. Пора 2025 апа, чувак, скоро 2025 буде. Оцього 70 тисяч. Може з'їсти? Може з'їсти? Блін. Ну він швидший, він прям швидший, да. Він прям добре швидший. Ладно, його особо не заженеш нікуди. Давай щас підберемо трошечки ще цих ягідок і трошечки цих бульбашок і, в принципі, пошуруємо сюди на про-сервер. Чуваки, у мене майже мільйон. А ну йди сюди, одне з другим. Так, треба мільйон маси. Давай, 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 давай. Все. Я готовий. Про сервер. Хух, я хоч тут з мільйоном появив. Тут у чувака 44 ляма. Обалдеть. Оце серйозно. А я не знаю, мене в віпі тут зможуть їсти чи ні? Бо якщо мене в віпі тут зможуть їсти, то буде обідно. То буде дуже обідно. Бо цей мене спокійно може захавати, я думаю. Ну тут, звісно, свої проблеми, поняв. Ладно, давай колесо фортуни покрутим. Може, щось толкове випаде. Тут прям шари такі здорові. Блін, плюс 1000 все на все. В цього 1000, в цього, блін, 1,5 мільйони. Ну його в баню. В того 2 мільйона, 1,5 мільйона. Так я тут самий малий. У мене щось в шопі є. Ну показує, що є. Нічого нема. Ладно, давай цю штуку заберемо. Да, конечно. Давай цю штуку прокачаємо, щоб я 69, 79 тисяч хоча б появлявся. Це, конечно, маловато. Но що ж поробиш? Да, у мене тільки лям 100, чуваки, я ще тут нічого не зможу зробити. У мене ще тільки лям 100 просто. Ну я зможу тут ось пациків попід'їдати? Якщо зможу, то буде класно. Але якщо його оцей ось голубий з'їсть, то буде біда. А голубий щас і мене захоче з'їсти. Коротше, нелегко вообще в цьому ділі. Вообще нелегко. Просто про цю віповську зону виїдаю. Блін, ну якщо я там вийду, ну я ж нікого з'їсти не можу. У мене тільки лям 200. Це ще мене захавать може. І той мене захавать може. А тут почти всі захавать можуть. Я можу з'їсти тільки трьох чоловік. І всі вони тусуються біля серйозних дядьків. Ось всього ще 50 мільйонів. Всього 22 мільйона появився якийсь. Що з ним робити? Я би цього з'їв. Опа. Нормально, 2 ляма. 2200. Я би прийшов в віп-зону і з'їв отого з 3 мільйонами. Ото було б хорошо. Тільки треба мати, блін, більше, чим у нього.
А цей теж віпка. Ну тут, короче, свої проблеми появляються, поняв? 2,6, 2,4, 2,2. Я хоч і з'їв чувака, но я самий малий! Я тут самий малий! А цей за мною гониться, походу, я не знаю. Да, він за мною пішов. Він за мною пішов. 3,1. 3,1 мільйон, має 2,2. Саня! Саня! Прокачати банк не можу. Там ще 2,6, чувак. 2,6 мільйона. Та ну його в баню, я самий нуб. А ні, є піді мною нуб ще один. 1 мільйон, оно він. Лавовий. Я надіюсь, що мене оцей не буде трогати 50 мільйонів. І тут ось є чувак, один лямчик. А ну давай, я до тебе. Іди до мене. Фарми, фарми, манюній. Іди сюди. Ой, хороший. Все хорошо, хорошо. Так, цей Бразилія за мною шурує. Того 3 300, це той віп, який хавав. І ось з'їв настоящий. Просто геній. Який в нього шар просто ось боковий, а в мене який маленький. А в нього шарик супер здоровий. Ну його в бань, давай зробимо апгрейд. 110 тисяч уже. Буду появлятись. Ну 110 тисяч це, звісно, не 3,5 мільйона, як у мене, але у мене вже я не самий нуб. Піді мною є ще два чувака, і я б цього завалив би. І ще топік вийшов. Ага! Бо зайшов якийсь Оскар! У нього 8 мільярдів! О, тут на мені хтось заспавнився. А ну йди сюди. Опа. У мене 4 мільйона! Пішли їсти цього папа. Папа Росе. А як він тепнувся від нього? Він від нього тупо тепнувся якось. Поїхали його з'їмо, в нього лям 700. Його треба з'їсти. Я з'їв його! У мене 6,2 мільйона! Так, ну ото стільки мільярдів я не зможу набити. Ви вибачте, звісно, ну набити. Він просто стоїть і фармить, поняв так? Ну я би оцей лямчик ось з'їв. Це, походу, ботікси лутають, на автофарм ставлять ось кнопка, поняв? І от ходять від компа. Опа, хорошо. У мене 7,3 мільйона. О, цей взагалі тут заспавнився. Педро, ре, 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 йди сюди. Хорошо. Цікаво, якщо я оцього з'їм. Я не зможу потім Аспера з'їсти. Не зможу. І скоріш за все Аспер бистріше з'їсть цього чела. Да, він до мене не пішов, він пішов до Аспера. Ладно. Я все одно самий нуб. Переді мною тільки 1 мільйон. А, ні, ось тут два чувака є. Ну їх можна ходити їсти просто. Оцих нубів, поняв малих? Я level тут качаю, капець. Цей до мене їде. Прям до мене, на мене їде. Всього 11 мільйонів. Я ще з'їдаю цього, і все одно не хватає. Мене можуть з'їсти щас, якщо я. Ну, в нього нема віпки, я можу в віпку сховатись. 4 ляма. Опа. Він 4 ляма, це солідно, він за ним поїхав. У мене 10 мільйонів їжі, чуваки. 10 мільйонів. У цього вже 9 мільярдів, а не 8. Ну, Аспер прям жорстко валить. Він щас, у нього дуже хороша позиція, він там має всіх поз'їдати, вони всі боти. І в нього буде там 20 мільйонів, і я йому нічого вже не зроблю. А вони тупо всі попропадали перед ним. Вони всі потепались кудись. Жесть. Ладно, крутим спінчик. А ну, 5 тисяч маси. Ну, ерунда. Вообще ерунда вже в нашому поколінні. 5 тисяч маси на нашому левелі це вже лайно. Я би Аспера вбив би. Я б його би з'їв. Тільки треба спочатку цього з'їсти. Бемц. Є момент. Так, Аспер, здорова. У мене вже трошки більше, ніж у тебе. Є варіант. Як ми можемо рішити цю проблему? Якщо ти. Ні, все, варіантів нема. Ну те в баню. Я пішов. О, чуваки. Чуваки, чуваки! Давай сюди! Опа! Аспер!
Привіт! <laughs> Як же туха? Блін, ну він ще з'їсть цього з мільйоном, скоріш за все. Но йому все одно буде мало. Він даже його не їсть. Він піде на сервер другий? Він втіче так? Ні, не втік! <laughs> Ха-ха-ха, ти за мною їхав, щоб мене з'їсти. А в мене тепер 30 мільйонів. Оцей віп прийшов, у нього 52 мільйона. Він же ж сидів все время фармив, поняв? А я просто ходив і їв челів. І мені вообще байдуже. І level качав. Сюди його. І я тепер топ-2, ну в цього вообще 9 мільярдів, я стільки не нафармлю, напевно. Це тупо Unreal, мабуть. Я не знаю. Ну 30 мільйонів це серйозно. Поїхали поз'їдаємо маленьких, маленьких цих пациків. Оцей в углу сидить манюній. Цього треба з'їсти. Іди сюди, хорош. Ой, хорошо, 31 лямчик. Так, крутим спінчик. І ще б я затестив би тему, чи можна отут у віпах їсти когось. У віп-арені. Я б оцього пацика щас з'їв. Він крутиться, конечно, типа, Саня, не. Пацанчик, твій час завершився. Давай. До свідос. Да, у віпах можна з'їдати. Там 7 мільйонів є, чувак. Оцього чувака з 7 мільйонами я можу попробувати з'їсти, бо тут оцей топ, він просто стоїть АФК і просто стоїть АФК, і він уже диви, як багато нафармив. Бо в нього великий радіус круга. Я не знаю, що він у нього такий великий. Це жорстко. Я би пішов через оцю сторону, бо тут тільки 2 мільйона, а тут ось дивись, які маси їзде. Маси дуже багато їзде. Оцей на 6 мільйонів є, і цей на 7 мільйонів є. Я би їх всіх, звісно, щас переїв би. Ой би переїв би. Вони щас один одного почнуть їсти. Ось, цей ось всіх поїв, у нього 5 лямів. Його може з'їсти оцей волейбольний м'яч. Но голубого я щас з'їм. Просто. Іди сюди. Одне з другим. Бемц, давай дальше. 45 лямів. У мене вже. Хе-хе-хе, сюди. Опа, диви, що появилось. То ерунда, лучше цього гнати, в цього 7 мільйонів. Ну, в цього 9 мільярдів, я б його взагалі не трогав, звісно. Для нього мої 45 мільйонів, він уже нафармив більше. Так, о, лямчик появився. Ну він в мені. А що за прикол? В нього якась, типа, сейф штука чи що? Так, тут є якісь скіни. А, їх можна купити за бабки. Я б оцю блискавку купив. Давай куплю блискавку. Все, хорошо, я блискавка. Точніше, це вода, походу. А цей втік, гамнюк, поняв? Він встиг втікти. А той не встиг, і що я з'їдав першу. Так, пацики, ви вже мене всі втомили. Давайте, до свідос, 47 лямів. Я би оцього, звісно, з 7 мільйонами би з'їв. Так, а ну йди сюди одне з другим. Отуда нам треба в угол всіх заганяти. Надо в угол всіх загнати. Ось оцього. Йому тут тяжко щас. Він уже біля стіни. Він уже впертий в стіну. Диви, що робить, розвертається якось. Диви, як він вирулює. Опа, все, не вирулив. 55 лямів, народ. Оце солідно, оце солідно. Оце я понімаю, 55 мільйонів. Ну поки я фармив 55 мільйонів, цей чувак нафармив більше, ніж 100 мільйонів просто. У мене є нова ціль, там 58 мільйонів є, чувак. Оце жирний перець. Він, походу, уходить звідси, да? Ну, походу, да, він щось там біля сервера. Це, звісно, сильно. Так, я можу якийсь квест пройти? Давай. Я до них тупо під'їжджаю, а вони, ну, вони пропадають перед очима, я не знаю чому. Ну цей на 58 мільйонів. Це ж Куба 123 бой, помниш? Він же ж в топі був перший. А в нього зараз більше, ніж у мене. Ну я зможу в віп-зону сховатись по-любому.
Як мінімум. Як мінімум я можу сховатись туди. Но мені треба буде десь знайти 2 мільйона. Точніше, даже 3. Точніше, даже 4. А вообще по-хорошому ще більше. Я просто свалюю сюди. І він уже нічого мені не зробить. Да, бо в нього нема віпки. А прикинь, потім прожати X2 масу, поняв? Прижимаєш таку X2 масу, він за тобою летить, заганяє тебе в кут, ти X2 масу прожав, бемц. В тебе вже 100, 110 мільйонів, ти його з'їдаєш. Ти ще жир. Да, ну він буде ходити всіх їсти, якщо я буду в віп-зоні стояти. Я потім не зможу з ним ніяк сопротивлятись, ніяк йому не зможу. Взагалі. Бо легше отако просто за ботами ганяти і по мільйону хавати. Так, віпа з'їв. 58 лямів, у нього 63. Опять разниця плюс-мінус та сама, 5 мільйонів. Я отако зроблю, ти мені нічого не зробиш потім. Я просто в віпі сижу. Хе-хе-хе. Нормальна сейф штука в мене є, да? Да, народ, це, звісно, солідно. Ну, на цьому, напевно, ми будемо завершувати. Не забувайте підписуватись на канал, ставити свої вподобайки. А з вами був Санчелос і Куба Бой. Всім пока-пока.